Всім привіт! З восьмого по одинадцяте вересня сталася відкрита бета майбутнього шутера про пограбування банків під назвою payday три, і кожен бажаючий міг спробувати та вирішити, чи хоче він грати у щось подібне. Якщо ви дивилися інші відео на цьому каналі, то знаєте, що я вже купив передзамовлення, але погравши в Open Beta, чи не захотілося мені скасувати своє замовлення? Давайте розбиратися. Мене звати Олександр і ласкаво прошу на канал runforgamesua. Розробка самої гри була досить складною. Спочатку у розробників почались проблеми з грошима, і на цьому етапі у геймерів над головою з'явився знак питання, адже Payday два була неймовірно популярною та успішною. Потім стало відомо, що студія Overkill, яка приймала активну участь у розробці другої частини, не буде допомагати Starbreeze у розробці Payday три, через що у геймерів додатково до знаку питання з'явився тривожний знак оклику. Тим не менш, пройшовши всі складнощі, розробник врешті-решт провів декілька тестів. Перший був закритим, другий, який був нещодавно, відкритий. Цікавим фактом є те, що до серії Payday велика популярність прийшла саме із другої частини. Часом гравці навіть просто ігнорують існування першої гри The Heist. Чому так сталося? Тому що прогрес, який продемонстрували розробники між двома іграми, був неймовірним. Payday the Heist була просто непоганою грою, проте багато хто бачив у цьому задумі досить хороший фундамент для наступної гри. І добре, що розробники його теж бачили, випустивши другу частину просто неймовірною. Чи варто очікувати подібного прогресу від Payday три, яка побачить світ двадцять першого вересня? Ні, не варто. І в цьому випадку це непогано, адже за основу Starbreeze взяли другу частину, яка є дуже і дуже хорошою. А в цьому випадку зафейлитись із продовженням дуже складно. Просто береш, так би мовити, саму гру, дивишся, що в ній не подобається ком'юніті, фіксиш ці моменти, додаєш чогось сучасного, наприклад, додаткову суперзброю, яку можна взяти за час проходження пограбування, приправляєш все це ліпшою графікою, хоча і не такою сучасною, як того хотілося, і все, сиквел готовий, можна випускати на ринок. Насправді, чимось подібним і став Payday три. Якщо ви чекаєте неймовірно великого кроку вперед у порівнянні із минулою частиною, не чекайте, його немає. Втім, якщо ви хочете пограти у щось новеньке, особливо із друзями, отримати драйвовий екшен, багато пострілів і таке інше, третя частина варта вашої уваги. Але давайте трохи по порядку. По-перше, у Телемарту день народження, і вони приготували для вас багато величезних знижок та конкурсів. Зайшовши на сайт, ви можете виконувати завдання у перепустці та отримувати бонуси. Один бонус – одна гривня. Також додали величезну купу дійсно крутих знижок, і вони ексклюзивні для магазину. Більше чогось подібного ви не знайдете. І основна фішка – ралі-збірка. Вам потрібно завітати до магазину та на швидкість зібрати П К. За перше місце дають блок живлення за вісім тисяч гривень, але і за інші місця не менш круті призи. За подробицями завітайте в опис, там посилання.
Отже, що гравці отримають, запустивши Payday три? Поки невідомо. Враховуючи, що і закритий, і відкритий тести мали лише одну мапу із таким класичним банком посередині, я вважаю, що на старті буде не дуже то й багато різноманітних локацій, проте потрібно дивитися. Хоча з іншого боку, якщо згадати Payday два, вона на релізі також не мала величезної кількості різноманітних мап та пограбувань. Це вже згодом розробники почали додавати різноманітні завдання, сценарії і так далі. Після чого друга частина почала обростати м'язами, і деякі гравці, та що там, досить багато людей навіть у всі пограбування не грали. Це аби розуміти масштаб гри. Тому із Payday три розробники вирішили йти вже знайомою дорогою. Принаймні, поки так здається. Крім всього цього, на гравців чекатиме нова графіка та звук. Почнемо з першої. Графічний складник став кращим. Почерк розробників досі впізнається, але самі текстури підтягнули на сучасний рівень. Хоча сама гама стала трохи сірішою. Ось порівняння із минулою частиною, яка була досить яскравою та насиченою різними кольорами, що давало їй насправді якогось шарму. Тепер цього немає. Особливою крутою штукою була музика. Як же я неймовірно сильно від неї отримував задоволення за час гри. Особливо коли розпочинається якийсь напружений момент, біти починають бити частіше, електроніка рветься до твоїх вух. Вау, це додавало драйву. Круто, що розробники це розуміють, і у Payday три ми отримаємо щось подібне. Музика подобається. Окрім того, додатково отримаємо і покращений звук зброї. Він реально сподобався. А що ж там із gameplay? Особисто мені одразу кинулося в очі відкриття маленьких сейфів. Раніше ти міг відкривати їх руками і споглядати довге та сумне зображення кола. Просто уявіть, скільки цих скриньок було, і це тебе просто демотивувало. Звісно, в іншому випадку ти міг взяти пилку і відкрити все швидше, але її потрібно ще прокачати. У Payday три не дали пилку чи щось подібне, проте руками стало відкривати значно цікавіше, адже в тебе з'являється міні-гра, завдяки якій ти можеш в рази прискорити механіку відкривання скриньки. Мені це сподобалося. Окрім того, з'явилася додаткова зброя. Ось такий гранатомет. Його можна отримати під час пограбування, але нічого іншого ви носити не зможете. Тому, переключившись на основну зброю, то, скажімо, суперзброю герой викине. Такий собі вирівнювач шансів із копами, які мають Джагернаута. До слова, стосовно копів. Вони все такі ж тупенькі, як і у минулій частині. Цікаво, що це досить добре вписується у саму гру. На складніших рівнях складності їх стає більше і, слухайте, як же вони точно стріляють. Інколи своїм вогнем вони просто змушують тебе сидіти за укриттям і навіть не вилазити. Тому з точки зору тактики вони доволі тугі. Щось там використовують, але це таке. Проте кількістю вони тебе реально можуть притиснути. Їх є досить багато видів, але вони не змінилися із минулої частини. Той довбаний вишибала з ногою досі тебе виносить із задовбуючим звуком.
Варіантів проходження дуже багато, можна все зробити по-тихому, навіть вже почали з'являтися різні відоси, як це зробити якнайкраще та профітніше. А можна, як завжди, вдягнути маску та навалювати всім хвилям копів і завдяки терміту відкрити собі шлях до сховку. І так, і так цікаво, але я завжди полюбляв другий варіант. Тим паче у третій частині стріляти стало набагато цікавіше та приємніше. Єдине, що мене досі дратує відсутність перезарядки за час бігу, і після цього ж бігу у вашої модельки відбувається якийсь секундний тупняк, коли ви не можете цілитися і одразу перейти до перестрілки. Це місцями заважало динаміці, адже інколи хочеться бігти, стріляти, а тут, як у олдскульних шутерів, потрібно зупинитися та почати стріляти, що, до речі, непогано так допомагає копам, адже ти втрачаєш секунди та отримуєш damage. Після проходження пограбування ти прокачуєш зброю, додаючи до неї різних елементів, які будуть робити твою перестрілку зручнішою, та особистий рівень. Стосовно багів і чогось подібного нічого сказати не можу. Я їх не зустрів, у мене все працювало. Єдине, що підбір матчу. Це було щось. Сервери працювали не найкращим чином. У лобі тебе не закидувало і загалом працювало не дуже. Розробники це пофіксили і сподіваюся, що на релізі проблем не буде. Що можна сказати у завершенні? Особисто я отримав те, за чим, як то кажуть, прийшов. Хороший шутерний складник, відмінний кооператив та в загальному плані просто хороша гра, яка з часом буде отримувати величезну кількість оновлень та доповнень. Чи великий це крок вперед? Точно ні. Є покращення, але не суттєві. Якщо хочеться пограти в щось подібне, грайте. Тим паче Payday три буде у геймпасі. Але можна трохи почекати та отримати шутер із великою кількістю мап та пограбувань, наповнених контентом. Адже як не крути, Payday три – це дуже класний шутер. Наприкінці хочу подякувати спонсорам каналу. Завдяки вам я можу створювати цей контент та поліпшувати його. Ви дуже круті. Особлива подяка нашим геймранерам-суперстарам, а саме Вадіку та Ігорю Смольському. Ваші внески дуже вагомі і стабільні. Щиро вам вдячний. Плюс, любий глядачу, якщо що, ти також можеш підтримати канал та стати спонсором. Але якщо є можливість, і першочергово підтримуйте зе ес у. А я чекаю ваші відгуки стосовно Payday три у коментарях і скоро побачимось.